Костел святого Антонія, що в селищі Гвіздець Коломийського району, архітектурна пам'ятка 18 століття. Саме тут свою першу службу Божу відправив єпископ Рафал Керницький, процес беатифікації якого вже розпочався в Римі. Сьогодні ця сакральна споруда як ніколи потребує уваги держави. Костел в аварійному стані, через загрозу життю людей богослужіння тут не відбуваються.
Гвіздецький костел усім своїм виглядом волає про допомогу. Величний храм, який є окрасою не лише Гвіздця, а й усієї Коломийщини, руйнується на очах. Тріщини в стінах, зі стелі падає штукатурка, всередині гуляє вітер, а зовні осипається цегла. Страшна реалія. Сакральна споруда 1730 року пережила дві війни, пережила совітські часи руйнації храмів, а періоду незалежної України, схоже, пережити не зможе. Костел святого Антонія за свою майже 300-літню історію бачив багато, пережив часи свого найбільшого розквіту та вже багато літ страждає від нашої неуваги. Розповімо трохи історії. Князь Міхал Пузина, литовський писар, за дозволом львівського єпископа Яна Скрабка заснував у Гвіздці дерев'яну резиденцію, кляштор або ж монастир бернардинів. Бернардини – відгалуження католицького ордену францисканців. Назва походить від імені італійського монаха Бернарда з Сієни. У 1728 році дерев'яний костел із кляштором згорів. Тоді й вирішили будувати більш надійний. За переказами, впродовж 10 років, утворюючи живий ланцюг, люди із рук в руки передавали по цеглині із Заболотова, аби в їхньому селі був монастир. У 1916 році дахи та вежі костела були пошкоджені. Відбудовано їх через 5 років за проектом Єжи Косінського. Під час Другої світової війни костельні дзвони на свої потреби конфіскували нацисти. Із 18 століття і аж до 1945 року у кляшторі проживали черниці. Та прийшли совіти, а разом з ними й атеїзм. В костелі розмістили склад із цементом, а потім з зерном. В самому монастирі спочатку містилася лікарня, а згодом музична школа та бібліотека. Наразі тут працює школа мистецтв.
Роки занедбання мали свої наслідки. Вівтарі пошкоджені, від чудового органу не лишилося й сліду. Частину речей костельних свідомо знищили, частину викинули в ставок, що поблизу. 13 червня 1992 року костел святого Антонія у Гвіздці наново освятив єпископ Рафал Керницький, який саме у цьому храмі відслужив свою першу службу. Урочисту атмосферу того дня передається давня світлина, відшукана в архівах. До листопада минулого року у храмі ще звучала молитва. Тепер ні. Месу служать у каплиці поруч. Нечисленна паства на чолі із отцем Григорієм намагалися достукатися до чиновників, щоб знайти кошти на ремонт архітектурної пам'ятки. Та марно.
Мовчання є цілий час, бо то вже неодноразово різні люди сюди приїжджали. І знаю, що стандарти європейські є інші, бо то якщо це пам'ятка архітектури, то тоді держава якось сама дбає про це. І мої друзі чи знайомі <clears throat> з Європи, які правлять в таких храмах, вони кажуть, ми не можемо тут цвяга поміняти, чи прибити, чи якось щось поміняти без дозволу відповідної служби, яка займається реставрацією таких місць. Ну тут думаю, що просто навіть і не знаю, яка є процедура. Ну, було декілька розмов з різними людьми, але ну, мовчання є.
Наразі на призволяще залишений ці, я так розумію, споруди.
Так. То така ситуація навіть, що була пожежна, то приїжджає кожного року теж робити, ну, перевірити костьол. Я питаю їх, чи якби щось сталося тут, правда, цегла комусь на голову падає там з карнізів назовні, ну чия це буде провина? Ну, він каже, ну то ви тут правите в цьому храмі. Каже, ну але я, якщо у нас грошей немає, що нас це обходить? Ні? Ну, він так не сказав різко, може, але то така суть була цього. Ні? Тому я написав заяву теж. Костьол в стані, храм в аварійному стані. Ми ніякої відповідальності не несемо за <laughs> пошкодження, самі правимо перенестися до каплиці. Ситуація змусила нас до того, щоб однак цю каплицю відновити так серйозно, ну і перенести всі речі, потрібні до служби, туди до каплиці, ну а костьол закрили ми. Ну, з уваги на небезпеку, просто для захисту здоров'я. Ну, однак пріоритетом є завжди безпека людей, а не щоб ми молилися, бо тут завжди молилися. Ну, хоча то це трудно. І, розумієте, як стаю біля престолу, Там служити службу і маємо свідомість, що 300 років тому монахи, які тут були, теж правили біля цього престолу, то є зовсім таке відчуття такого, власне, що це традиція, ми не є сектою. То теж багато людей, я вже зустрівся декілька разів з такою ситуацією, що вважають римо-католиків за секту. Що це цікава річ, не? Що Папа Римський є відомий по цілому світі. Не? Багато з тих людей, які говорять, що ми секта, це греко-католики. Ну, може, ну, я думаю, що це брак свідомості.
Отець Григорій приїхав до нас із Польщі за власним бажанням. Йому 34 роки. Із 2006 року він служить у Заболотові, в римокатолицькій парафії Пресвятої Трійці та у Гвіздці. Розповідає, що у нас все по-іншому. Його релігійні громади нечисельні, проте дуже відповідальні і вдячні за просвітницьку працю.
Парафіяни, вони дуже вдячні є за працю священника, так що прийняли мене дуже радо, я був під враженням якоїсь такої відкритості і зичливості, і любові. І по сьогоднішній день якось так досвідчую і їхньої опіки, і молитви передусім, бо то моляться завжди за свого священника. Но реалія праці, інша історія церкви. В Польщі навіть за комуністичні часи католицька церква ніколи не була, католицькі храми ніколи не були закривані. Не було аж таких великих переслідувань. Навпаки, церква стала таким місцем опору проти цієї влади, і вся опозиція тоді була з церквою зв'язана. Ну, тут історія вийшла по-інакшому. Тут церкві храми закриті, священники вивезені, багато мучеників, багато людей, які роками були позбавлені і Божого Слова, і таїнств. Так що ці громади, які тут є, вони, ну, набагато менші є. Парафія в Гвіздці – це приблизно 20 людей. Так що то є різниця.
Щотижня отець Григорій відправляє месу, але не на латині, як раніше, а на українській мові. Кожен прихожанин має розуміти зміст молитви, каже парох.
1500 років меси в латинському обряді були на латинській мові. Від 60-х років в церкві католицькій наступили зміни, і єпископи вирішили, щоб служба Божа правилася на цій мові, в якій говорять люди, які приходять на службу, для якогось більшого знання, розуміння тих таємниць, хоча так насправді службу Божу трудно пояснити до кінця.
В кожному разі, думаю, вже хіба більше як 15 років літургія, всі обряди, які тут є, катехези, проповіді, вони є на українській мові, тому що люди, які приходять, ну, деякі з них вони і є зв'язані з польською традицією, але все одно вже забувають і мову, і вони живуть тут. А крім того, я вважаю, що кожен, хто приходить до нас помолитися, має право молитися на цій мові, яку він розуміє.
А хто перекладав версію на українську?
Так що то є праця Римсько-католицької церкви в Україні. То є, я не можу цього зробити сам. Тільки кожний переклад, він здійснюється за дозволом єпископа. Апостольський престол дає дозвіл на те, щоб такий переклад був використаний до обрядів. Так що то не є <clears throat> таке, що саме тут. Але багато римсько-католицьких парафій в Україні вже править на українській мові. Тут наш західний регіон, Івано-Франківщина, Тернопільщина, Львівщина, то є ще такі місця, де римсько-католицька церква більше зв'язана є з польською національністю, з поляками, які тут залишилися. Але вистачить поїхати в Хмельницьку область, в Вінницьку чи до Києва і побачимо, що ну, вже є і інші люди. І там і на російській мові є служби Божі, знаю, що в Харкові правлять і на французькій, на англійській мові. Ну, для тих людей, які живуть, які приходять на службу. Так що якби були в Гвіздці китайці, то хочеш не хочеш, треба би було навчитися правити по-китайськи.
Римо-католицька громада у Гвіздці невеличка, але дуже дружня. Разом відремонтували каплицю для богослужінь, в якій збираються у будні та свята на спільну молитву. Однією з найактивніших прихожанок є колишня вчителька місцевої школи пані Христина. Її настоятель називає своїм заступником по господарській частині. Жінка розповіла нам багато цікавого про гвіздецьку минувшину та свою родину.
Мати в мене була полячка, батько українець. За радянських часів ми ходили до греко-католицької церкви, а зараз я відвідую служби Божі Римо-католицької.
Це є традиція, яка передалася від мами, я так розумію, так? Тобто вам близькі були.
Так, ну, я тут хрещена. Коли я хотіла поновити документи, побачила, що я хрестина ще й через риску Яніна. От, ну, родина мами виїхала, батька їхнього тут убили. От, мама залишилася. І я не раз маму питала навіть, чому вона не навчила мене польської мови. Вона казала, що боялася. І записала скрізь, що я українка. Ну, але яке це має значення?
Мені подобається служба Божа в Римо-католицькому цьому обряді, тому що проповідується Слово Боже дуже грамотно, дуже грамотно. Наш священник Григорій пояснює це письмо. Я відвідую і свята великі в греко-католицькій церкві, тому що це священники, сестри наші теж йдуть на Різдво, на Великдень. І наш священник так каже, що хоч це не в цей день народився Ісус, хоч це за старим календарем, але ці молитви, ці просьби, дзвони, це все заноситься там на престол до Господа, і тому треба підтримати. А ми живемо на цій землі, тут підтримати молитвою треба наших братів. І тому я вважаю, що розумію, що найважніше це та любов, яку проповідував Ісус Христос між людьми. Немає значення. Українець, поляк, наполовину. Це храм, який може тут ці молитви заносяться туди і тримає як-не-як якесь добро, якусь благодать стягає з неба для цих людей. Багато людей дуже переживають. І хто приїжджає, всі так само дуже захоплюються архітектурою цим, і всі переживають. Ну, але тут потрібні великі кошти, великі кошти. І священник каже, що він звертався, знайомий в нього хтось там з Франківська по ремонту архітектурних пам'яток, то йому сказав, що 1000 гривень виділяється на рік на Коломийський район. Це десь щось підбілити, десь щось пощекатурити. Ну і тепер, власне, ми робимо нову реєстрацію, документи, і я так запропонувала, і так наші парафіяни кажуть, щоб в інтернет подати, десь живуть ще люди, які тут колись хрестилися, їхні предки, їхні то. Може, знайдеться хтось з багатих людей, з спонсорів, щоб допомогти, аби цю святиню врятувати. Тому що, ну, я знаю, що молитва тримає, кажуть, ще цю землю. І чим більше людей молиться, і чим більше цих служб Божих провадиться, то тим більше сила якась є небесна, щоб утримати це життя і на цій землі. Так як багато зараз говорять про кінець світу і то я вважаю, що тільки молитви людей і служби Божі то ще тримають цю благодать Господню.
А на подвір'ї костелу усіх туристів, молодят, котрі люблять тут фотографуватися, та парафіян зустрічає святий Ян з Дуклі. Його, як і святого Антонія з Падуї, громада вважає своїм заступником. Люди вірять, що прекрасна споруда, дарунок минулих поколінь, костел у бароковому стилі таки буде відремонтовано, і в його стінах пролунає ще не одна молитва за дітей України, нинішніх та майбутніх.